Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм,
Ми рубаєм.
Йо!
Майо!
А за рубрикою "Вільний мікрофон" у нас слідує нова рубрика "Вільний випуск". Коли хочемо, тоді й випускаємо.
До речі, сьогоднішній випуск буде без шуток. Ну то що, поїхали?
Поїхали. На скриньку довіри нам неодноразово писали, щоб ми зробили свій рейтинг викладачів. Але так сталося, що в академії запускається справжній рейтинг викладачів, в якому будете брати участь і ви, студенти, вам будуть роздані анкети, і за певними критеріями будемо обирати найгіршого і найкращого викладача спеціальності.
16 листопада в актовій залі першого навчального корпусу для нас буде концерт в честь Дня працівника сільського господарства та з нагоди Дня студента.
12 листопада.
О 18:00.
Міський будинок культури.
Команда КВН, збірна аграрної академії.
Запрошуємо вас!
Приходьте та підтримайте нас!
Не так давно в нас була рубрика "Студентський кошик". Але щодо переможця ми змінили свій вердикт. Раніше я харчувався вдома. Їв мамину їжу, так, і це здавалося досить смачно. Але після того, як я зайшов сюди, я зрозумів, що життя не таке просте, як здається. Тест-драйв від Тарасовича. Быстрофф.
13 листопада о 19:00 у виставковій залі міського будинку культури буде проходити благодійний бал. Тож не шкодуйте 30 гривень для реабілітації маленької Іринки, вдягайте смокінги та вечірні сукні і приходьте.
14 листопада в Палаці дозвілля "Листопад" відбудеться обласний фестиваль "Наша єдина студентська родина", де Полтавська державна аграрна академія на протязі 3 років залишається володарем Кубку переможців. Тож ми вас запрошуємо підтримати нашу академію. Квитки безкоштовні, запитуйте їх у своїх студентських деканів. Чекаємо вас!
З 9 по 16 листопада оголошується набір на вакантні посади.
Голови студентської ради студмістечка та старост всіх гуртожитків. За детальною інформацією звертайтеся в 412 аудиторію або до Тетяни Шанди.
Ну що, раки, збирайте свій тім та реєструйтесь на турнір по Dota 2 та КС. У вас всього-навсього 2 тижні на це, і кількість команд обмежена. Ну а мамкам привіт.
Всем привет! Меня зовут Александр, но почему-то все называют меня Сан Саныч. А теперь новость для студентов, которые живут в общежитии. В общежитии установили новые бойлера. И функционировать они начнут уже в эту среду. Ставьте лайк, голосуйте за меня в дальнейшем. Короче, продвигайте меня в депутаты.
Все? Да. Можна казати? Ответь. Хорошо. Всем привет, мене звать Катька. Всем привет, мене звать Катька. Всем привет, мене звать Катька. Всем привіт, мене звать Катя. Всім привіт, мене звать Катя. Всім привіт, мене звати Катя, і я вам розповім зараз свою новину. В четвер о 12:20 в холі 4-го корпусу відбудеться флешмоб, який влаштовує факультет обліку та фінансів. Приєднуйтесь! А надалі голосуйте за мене.
І перед тим, як ми скажемо, що на сьогодні це все, ми хотіли б подякувати нашій адміністрації, студентській раді та взагалі всім-всім-всім.
За те, що купили і подарували нам новий класний суперпотужний ноутбук.
І тепер ми будемо випускати випуски набагато частіше, але після того, як пройдемо GTA 5, там трішки залишилось.
Так, ну і на сьогодні це все.
Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
Коментуйте наші відео, будь ласочка, і не забувайте про скриньку довіри.
Йо!
Майо!